Ну а далі будемо говорити про одне із найбільших на Хмельниччині бомбосховищ, яке зараз будують у Городку. Усі деталі будемо дізнаватися від першого заступника голови Городоцької міської територіальної громади АРТУР КОСІНСЬКИЙ з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Артуре. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Давайте розпочнемо, власне, із потреби. В чому виникла потреба будівництва такого бомбосховища і якими станом на зараз є укриття у тих двох школах, на яке воно розраховане?
Дякую за запитання. Ну, в першу чергу я хочу подякувати за можливість бути сьогодні почутим, за можливість виступити на такій гарній площадці перед такою гарною шановною аудиторією. Сподіваюся, у нас буде цікавий ефір. Ну, на рахунок потреби, на жаль, я думаю, тут оригінальним не буду. двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення внесло свої корективи в життя не тільки Городоччини, не тільки Хмельниччини, а, на жаль, усієї країни. Звичайно, перед нами постало питання, як забезпечити взагалі укриттями, пристосованими, найпростішими, протирадіаційними, в тому числі і спорудами, як ви сказали, бомбосховищем, хоча я, чесно, не люблю таку назву <laughs> якось, але, але маємо те, що маємо, на жаль. Е, тому, якщо ми говоримо про цих два навчальних заклади, а це ліцей номер три і ліцей номер чотири, е, чому саме на території ліцею номер чотири, а між ними дуже маленька відстань, там менше ста метрів насправді, чому саме на території ліцею номер чотири? Тому що ні одна, ні друга школа не, свого підвального приміщення не мали і, на жаль, не мають і зараз. Да, вони користуються бомбосховищами, не бомбосховищами, а протирадіаційним укриттям е, за договором відповідним іншого навчального закладу. Це садочок «Казка», який знаходиться також дуже близько, там десь метрів, можливо, сто п'ятдесят - сто сімдесят, плюс-мінус. Це таке велике підвальне приміщення, воно пристосоване, воно гарно обладнане, але свого, але свого укриття ці навчальні заклади не мали. Тому і виникла ідея саме на території ліцею номер чотири зробити повноцінне укриття.
За якими нормами укриття будується? Тому що ми розуміємо, що коли починається навчальний рік, Де Ес Ен Ес активно перевіряє, власне, те, чи відповідає от те чи інше укриття відповідним нормам. А от щодо нового побудованого укриття, що воно обов'язково в себе має включати?
Так, пані Олена, воно ще не побудовано, воно ще тільки будується. Ну, пізніше, якщо буде потрібно, я розкажу, на якій стадії, скільки відсотків якби вже зроблено. Щодо норм, це споруда цивільного захисту найвищого класу, це так званий ес ес три, клас наслідків, клас відповідальності, і це п'ята категорія складності, найвища. Ну, не буду я вникати в такі будівельні норми, але якщо дуже коротко, клас наслідків, по великому рахунку, це ота потенційна небезпека, якій можуть підлягати люди, які знаходяться в тому чи в іншому приміщенні.
Угу.
Тому під час проєктування того чи іншого е, приміщення, ну, звичайно, за згодою з проєктанти, за згодою і за вихідними даними, які вони беруть від замовника, а в даному випадку це відділ освіти, було вирішено, що це буде саме ес ес три клас наслідків.
Про будівництво, власне, коли воно розпочалося і зараз на якому етапі вже роботи? Так, маємо, маємо невелику, власне, невеликі проблеми зі зв'язком із паном Артуром. Зараз намагаємося його відновити і нагадаємо, що говоримо про найнеобхідніше для освітнього процесу. Це укриття, в яких може продовжуватись, зокрема, і навчальний процес. Пане Артуре, чи чуєте нас?
Пані Олена, так, я вас тільки зараз почав чути, тому попрошу повторити питання.
Угу.
Так.
Щодо процесу будівництва, коли воно розпочалося і зараз роботи вже на якому етапі?
Так, дякую за питання. Будівництво у нас почалося в липні місяці, а саме, якщо конкретно сказати, то шостого липня нами були, був, був підписаний договір з переможцем тендеру. На якому зараз етапі? Ну, звичайно, ми розпочали з підготовчих земельних робіт. Це досить, це досить велика споруда, вже повністю зроблена уся вертикальна заливка, тому що це зроблено повністю вертикальне армування, зроблена повністю вертикальна заливка, тому що це монолітна споруда, вона, ну, простими словами, так якщо говорити примітивно, це буде консервна банка повністю закрита, абсолютно, з своїми вентиляціями, з роздягальнями всередині. Вона буде повністю пристосована до навчального процесу, якщо це буде необхідно на випадок повітряних тривог повністю. Там будуть усі парти, усі необхідні стільці, буде, може приєднуватися усе обладнання, монітори, тематичні доски, комп'ютера, абсолютно усе. На даний момент, якщо говорити коротко, ми освоїли близько дев'ятнадцяти з половиною мільйонів гривень, що якщо перевести в відсотковому співвідношенні, приблизно тридцять дев'ять сорок відсотків зроблено робіт, якщо перевести це якби на кошти.
Тобто роботи будуть продовжуватись будівельні у дві тисячі двадцять четвертому, правильно я розумію, так?
Я, ну, Альона, я сподіваюся, що неправильно. Я сподіваюся, що в цьому році ми, ми закінчимо всі роботи, тому що ціль стоїть здати в експлуатацію в цьому році. Я сподіваюся, до середини грудня здати в експлуатацію, тому що насправді найважчі роботи вже виконані. З таких серйозних важких робіт залишилася ця вертикальна монолітна заливка. Якщо нам не, не помішають погодні умови, і ми зробимо цю вертикальну заливку, внутрянка вже, вона вже піде швидше, внутрішні роботи. Уже у нас приєднана теплотраса. Зараз ми вже починаємо розводити водопідведення, водовідведення, каналізацію так звану. Уже всередині починається робитися електрика. Тобто, в принципі, найважчі роботи вже зроблені. Тому, в принципі, ми сподіваємося, що ми в цьому році не просто закінчимо, а ще здамо в експлуатацію. Ну, дай Бог, щоб нам допомогли погодні умови тільки.
Ви згадали про фінансування. Як відбувається фінансування, власне? Чи це кошти із державного бюджету, чи це кошти із бюджету громади?
Це кошти із державного бюджету і це кошти із бюджету громади. Ну, ви знаєте, це є освітянська субвенція. Якщо я зараз боюсь помилитися, але орієнтовно мільярд гривень був виділений по всій Україні на будівництво або реконструкцію таких споруд. Хмельниччина отримала, ну, по великому рахунку, невелику суму – сорок сім мільйонів гривень. З них нам Городоччина отримала з державного бюджету перший транш, якщо я, якщо я не помиляюсь, близько десяти мільйонів гривень. Потім ми отримали ще півмільйона гривень, і третій транш, це я говорю зараз про державний бюджет, і третій транш ми отримали ще десь сім і чотири мільйона гривень. Тобто з державного бюджету ми отримали майже дванадцять мільйонів гривень. З місцевого, вибачаюсь, майже вісімнадцять мільйонів гривень ми отримали з державного бюджету. З місцевого бюджету ми вже виділили дванадцять мільйонів, тобто тридцять мільйонів гривень ми вже виділили. У нас вже є, точніше, я вибачаюся. Да. Загальна потреба орієнтовно сорок вісім мільйонів. Так, ми будемо, решту коштів ми будемо однозначно вишукувати, що ми вже робимо з місцевого бюджету, плюс ми сподіваємося на допомогу і ми беремо участь в інших грантах, це і, це і кошти фонду відновлення, це і кошти інших грантів. Тут, якщо я можна, не буду дуже деталізувати, але проект ми маємо в цьому році закінчити. Орієнтовно це будуть кошти місцевого бюджету все-таки ще. Мається на увазі ті кошти, що не вистачає.
Ви згадували про те, що, власне, в укритті можна буде продовжувати навчальний процес. Це дуже важливо, власне, його не призупиняти і не чекати, коли буде відбій повітряної тривоги. В такому разі, наскільки учнів розраховане бомбосховище?
Пані Олена, бомбосховище розраховано на тисячу учнів, тому що, як я сказав, ліцей номер чотири разом із технічним персоналом, з учителями, це біля шестисот людей, разом з учнями мається на увазі, і через дорогу школа ліцей номер три, це ще десь триста тридцять — триста сорок дітей разом з персоналом і з учителями. Тобто це орієнтовно ми розраховуємо на десь на дев'ятсот п'ятдесят діток разом з вчителями і з персоналом. Тому при проєктуванні ми розраховували на тисячу осіб.
Наскільки близьким буде укриття до двох навчальних закладів? Чи вираховували, скільки часу дітям буде потрібно, аби якнайшвидше піти до укриття?
Так, звичайно, ну існують же ж норми. Е, максимально близько. Якщо ми говоримо про ліцей номер чотири, то це прямо на території ліцею. Якщо ми говоримо про ліцей номер три, то це через дорогу. Якщо все-таки відштовхуватись від ліцею номер три, це буквально декілька хвилин. Це реально декілька хвилин, тобто це відповідає усім нормам і стандартам, абсолютно.
Насправді це важливий момент, особливо, власне, тоді, коли потрібно дуже швидко відреагувати. Якщо говорити про майбутнє, тому що зараз ми розуміємо, що все, що ми будуємо, обов'язково має раціонально використовуватись і після української перемоги. Чи розмірковували, власне, над тим, як далі буде використовуватися це приміщення, яке воно може мати призначення?
Дякую. Ну, насправді, оце питання я би хотів трішки ширше, з вашого дозволу, звичайно, висвітлити, тому що це питання дуже актуальне і дуже важливе. Я тут трішки хотів би відійти назад, тому що цей проект, він, ну, він незвичайний насправді. Насправді це тільки перший пазл великого проекту. Ми, ну, ще декілька років назад зрозуміли, ну, всі ми розуміємо, що двадцять сьомий рік, дві тисячі двадцять сьомий рік, реформа старшої школи, вступить в дію так звана старша профільна школа, академічне навчання. Ми розуміємо, що потреба в гуртожитку на Городоччині буде досить актуальна для діток десятого-дванадцятих класів, які будуть навчатися в старшій школі. А ми вже в своєму перспективному плані, який у нас, який ми презентували вже депутатам ще до війни, ми визначили, ми визначили, що саме ліцей номер чотири, ліцей номер чотири буде тією школою, яку ми визначаємо як базову, вибачаюсь, не базову, а як старшу школу, де будуть навчатися дітки десятих-дванадцятих класів. Якщо подивитися на логістику усієї Городоцької громади, у нас до крайніх населених пунктів біля сорока кілометрів. Це досить серйозна відстань. Тому ми довго розмірковували, чи нам потрібно покращувати свій автопарк в плані автобусів, але це знову ж таки амортизація, за ними потрібно дивитися, це не досить ефективно для учнів, велика відстань, особливо в зимовий період. І ми дійшли до висновку, що ми хочемо і будемо будувати гуртожиток. Ну, якщо коректно говорити, шкільний пансіонат, згідно закону. Ми визначили, що він буде будуватися саме на території четвертої школи для дітей десятих-дванадцятих класів. Чому саме четверта школа? Тому що це школа з дуже гарним ремонтом, це школа з серйозною матеріально-технічною базою, це школа, яка легко може прийняти, ну, біля тисячі учнів, легко прийняти. Це школа, яка має велику територію біля трьох гектарів, де можна все гарно облаштувати. Після двадцять четвертого лютого, звичайно, нам довелося коригувати плани. Ми визначили, що нам потрібно будувати е, захисну споруду. Не хочу свідомо називати її бомбосховищем, хоча по факту вона такою є за, за своїм конструктивом. Будувати цивільну споруду. І ми визначили, що ця цивільна споруда – це буде лише перший етап, в подальшому вона буде слугувати фундаментом для гуртожитка, який буде, це вже інший буде проект, який буде посаджений зверху. Це буде гуртожиток, ну ми так орієнтуємося біля десь приблизно на триста діток, хоча б, плюс окремий поверх ми, напевно, будемо визначати для молодих вчителів, адже це старша школа, це, це школа профільного навчання, де учителі будуть проходити відбір, аби працювати в, в цій школі згідно законодавства. Перед проєктантом, коли ми проєктували споруду захисту, ми поставили чітке завдання. Ми розуміємо, що війна закінчиться. Війна закінчиться, дай Бог, якнайшвидше, дай Бог, нашою перемогою, і тільки так, по-іншому бути не може. І ми, ну давайте, я скажу відверто, ну, ну ми не хочемо чим в цій споруді зберігати там, я не знаю, картоплю і овочі. Ну це нераціонально, це якби, ну це, це гроші в землю, нас люди не зрозуміють. Тому у цій споруді вже за, запроєктовано в мирний час, там буде е, міні-спортивний зал, міні-тренажерний зал, там буде тематичний зал, там буде міні-актовий зал, там буде відеотека Ну, те, що там будуть, будуть роздягальні, душові кабіни, санвузли, це само собою. Тобто воно буде повністю використовуватися в мирний час для учнів, повністю і на повну потужність. Тому от в цьому і фішка насправді.
Тобто навіть в такому форматі вона зможе використовуватись не без додаткових якихось будівельних робіт надалі.
Абсолютно. Абсолютно. Там будуть підведені усі комунікації, усе. Абсолютно. В мирний час ми плануємо її саме так використовувати. Як я вже повторювався, це буде і спортзал, і відеотека, і тематичний зал, і класи підготовки учнів. Ну там цілий такий ряд буде. Так.
Скільки, якщо будувати гуртожиток, скільки учнів він може прийняти?
Я повторюю ще раз, ми поки ще це прораховуємо, тому що це буде наступний проект, хоча проектно-кошторисну документацію ми вже проводимо такі мінімальні креслення, вже бачимо, вже, вже, вже робимо бачення, ми будемо їх замовляти після того, коли здамо в експлуатацію перший етап, тобто саме саму споруду цивільного захисту, сподіваюся, буде в цьому році. Ми орієнтуємося де плюс-мінус на триста учнів, тому що ми розуміємо, що місцеві діти з Городоччини, які, які проживають в місті, навряд чи будуть проживати в гуртожитку, а от діти з сіл, особливо з віддалених, а у нас зараз, якщо зробити елементарну статистику, діти, які зараз в шостому класі, а це десятий клас, старша школа, це вони будуть в десятому класі в двадцять сьомому році, це ми вже маємо мінімум чотири сотні дітей. Мінімум чотири сотні. Тобто, якщо ми візьмемо одинадцять класів, це тисяча двісті дітей. Да? Там, там десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Це тисяча двісті дітей. Зрозуміло, що е, не всі підуть в старшу школу, хтось відійде в, в коледжі, в, в, в профтехучилище. Це, ну, є статистика. Але будувати збираємося з розрахунком дітей по селах, ну, плюс-мінус двісті п'ятдесят-триста дітей гуртожиток. Плюс-мінус.
Щодо інших навчальних закладів на території громади, власне, чи усі вони убезпечені укриттями, чи є над чим працювати, і, можливо, це не перше бомбосховище, яке потрібно буде збудувати?
Ну, в таких масштабах, я думаю, це буде перше, я думаю, більше не буде. Якщо про, взяти про навчальні заклади, у нас є вісімнадцять шкіл, точніше, якщо, ну, якщо говорити правильно, це чотирнадцять шкіл і, чотири, і, і, чотири, і ще чотири філії. Усі вони абсолютно забезпечені найпростішими або протирадіаційними укриттями. Ще два проекти, проектно-кошторисну документації ми вже виготовили. Це на, на ліцей номер два, це є опорна школа, це є найбільша школа, вона має, вона має своє укриття, це пристосоване, найпростіше укриття, але ми бачимо в цьому навчальному закладі все-таки протирадіаційне укриття. Проект у нас вже зроблений, зараз ми вже подалися на фонди, на той самий фонд відновлення, це кошти нашого уряду, сподіваємося, що нам з цього вийде щось. І ми зробили ще одну проектно-кошторисну документацію, це садочок «Казка», це великий садочок, де найбільший в місті, в місті Городок і в нашій відповідно громаді. Ми також розробили документацію, також подалися і на кредитні кошти, розглядаємо зараз варіант, що взяти, і на фонд відновлення той самий. Да, а так забезпечені абсолютно усі. Е, не кожен заклад має, е, деякі дітки користуються іншими закладами, але це все в допустимій близькості, абсолютно усі ДСНСники виїжджали, перевіряли, усі комісії це затвердили вже другий рік поспіль, тому, в принципі, забезпечені усі.
Усі навчаються офлайн, абсолютно у нас, тому така ситуація.
Чи є укриття, які зараз потребують ремонту, або, можливо, ви плануєте його на наступний рік?
Е, окрім оцих двох укриттів, по яких ми зробили проєктно-кошторисні документації, це садочок «Казка» і це друга школа, інші усі ні. Тільки цих два, де ми, де, де в нас більш ширше бачення, скажімо так.
Ну, власне, ми будемо стежити за тим, як буде відбуватись будівництво. Дійсно сподіваємося, що до кінця дві тисячі двадцять третього року діти вже зможуть, власне, воно буде введено в експлуатацію, буде використовуватися дітьми за призначенням.
Так.
Дякуємо вам, пане Артуре, за те, що поділилися деталями того, як, власне, відбувається будівництво. Нагадаю, що з нами на зв'язку був перший заступник голови Городоцької міської територіальної громади АРТУР КОСІНСЬКИЙ. Дякуємо, що доєдналися.